Тут ми вставляємо ім'я нашого облікового запису. Це у нас сайт, посилання на сайт без додаткових символів. Далі це можемо пропускати, це не дуже важливо. Вставляємо назву ресурсу, знову ж таки, ідентично. Обираємо свою країну. Добре. Зверніть увагу, валюта має співпадати з тою валютою, яка у вас вказана на вашому сайті, в Google Ads, в Merchant Center, всюди. Тобто, якщо у вас в Google Ads гривня, то й тут має бути гривня. І на сайті також має бути гривня. Це потрібно для того, щоб не відбувалися ніякі збої і інформація краще синхронізувалася. Далі. Тут у нас просто звичайне таке опитування, воно потрібно для Google, для його власної аналітики, тож тут неважливо, що ви будете відповідати. Тут так само обирайте цілі, для чого ви створюєте аналітику, можете обрати інші бізнес-цілі, якщо у вас вони різняться, і натискаєте «Створити». Далі ми приймаємо угоди. І обираємо платформу, з якої аналітика буде збирати дані. У нашому випадку це наш сайт. Вводимо за прикладом, називаємо поток даних так само, як і назву вашого магазину, створюємо і продовжуємо. Чудово! Ну, це до цього можемо повернутися пізніше. Далі, коли ми створили рекламний кабінет в Google Analytics, у нас створено також автоматичний ідентифікатор потоку. Він нам потрібен для того, щоб зв'язувати акаунти між собою. Ось так виглядає ваша аналітика після її створення.